Біля будинку в мене є кафе «Веранда». І я от просив у хазяїна цього кафе узяти мене метрдотелем, двері відчиняти тих, хто туди приходить. І знаєте, що він мені сказав? Сказав, що треба мати диплом вищої освіти по готельно-ресторанній справі. І якщо я його матиму, він мене візьме на чисту зарплату, на всі соціальний пакет весь буде оформлений. І от питання, щоб мені вступити та повчитись, потрібно здати ЗНО. Це зовнішнє незалежне оцінювання в школі, яке здають наші діти, коли її закінчують. Ну, назвали його тепер такий національний мультипредметний тест. Ну, те саме, як я розумію. І от мені вже 60 років, більше, 63 майже. Але як от в цьому випадку мені, що мені робити? Деякі вже кажуть, у тебе що, криша їде, що тобі оце все не йметься. Давай, питайся, ну, кругом затичка, розумієте? Не можу я спокійно так от жити там, сидіти на лавочці, на дивані. Мені треба піти перевірити отой ЗНО те. Я розумію, що цей хазяїн так, йому поки що не потрібно, як буде розширятися, він і так візьме. Але ж саме питання, буде диплом? А я прийду йому, скажу, на ось, дивись, готельно-ресторанна справа, закінчив. Чи треба це мені в такому-то віці? Але ж, розумієте, як шило ото в задниці ніби вставлено, скрізь мені потрібно щось дізнатись, щось.
Оце відчуваю, що ми від молодих людей відстаємо у своєму віці. Отим по технічних причинах, по всяких. А треба не відставати. Не хочу я відставати від них. І типа, мовчать у тряпочку, робити щось там своє, не пораду дати. Ну нічого неможливо зробити в цьому випадку. Оце в такому от я положенні знаходжусь зараз. Можливо, і правда, криша їде. Все може бути. Але ж хочу я побачити, дізнатись. Пішов у ту ж, як була тривога, дзвонить внучка, забери мене зі школи, бо так не відпускають. Прийшов, поставив підпис, що забрав одну внучку, одну штуку зі школи. В 11 клас вона вже ходить. <laughs> Розумієте? А вчителі не можуть її віддати тільки якомусь родичу. Я тут, чи я не дорозуміваю, чи це я так уже зовсім. Ну хто його зна, чого так все робиться через задницю. Але в мене питання просто, що потрібно нам доганяти оцим пенсіонерам оту молодих отих людей. Чи треба сидіти, склавши лапки отакову, і мовчати? Але себе я уявити от не можу, от сижу я у тому мультипредметному тесті. І біля мене сидять оці дітки, одинадцятикласники. Це навіть буде якось смішно. Але чого б не насмішити людей? І спробувати ж можна це, звичайно. Отакий от я, не знаю чому, але правильно внучка каже, дід у мене прикольний. Не буду далі говорити, закінчую. З вами був дідусь Хохол. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки по потрібні теми. А от сьогодні ще з телефона отримав повідомлення смс-ку, що, мов, нам потрібен у Тіктокі кореспондент, типу. Але телефон плюс 243, країна, зареєстрований в Конго. Як думаєте, щось потрібно на це відповісти чи ні? Я, звичайно, не відповідаю, бо яка редакція Тіктоку може бути у Конго, в Африці?
Може, й буде, може, й є воно там. Але при чому тут я і Конго? І ще ж обіцяють 3 тисячі, від 3 до 10 тисяч в день. Розумієте? Не можна на такі смс їм відповідати, бо буде багато проблем. Можна, звичайно, піти до СБУшників, спитати, що ж вони попросять за це. Зніми там тік-ток, там, де військові, або ще щось. Отако. Ну, я так розумію. Можливо, я не прав. З вами був дідусь Хохол. Бувайте здорові!